Посидіти перед дорогою. Зазвичай цей обряд проводиться напередодні довгої мандрівки. Людина сідає перед виходом з дому і хвилину проводить у тиші. Вважалося, що це вбереже від чогось поганого в дорозі, і людина зможе щасливо повернутися додому. Сенс вірування криється у протистоянні свого та чужого світу. Поріг – це така символічна межа, перехід від свого рідного до чужого та небезпечного. Будинок – це територія, яку людина добре знає, а поза ним – це вже щось невідоме. Вірування також пов'язане з культом предків, коли людина відчувала підтримку свого роду. Дехто вважає, що це своєрідне заземлення, начебто людина ще раз набирається свого простору. Воно пов'язане з тим, що далека дорога асоціювалася з небезпекою, непевністю, тому що цей зовнішній світ чужий для нас, а наш світ, який ми створили у своїй хаті та просторі, до нас лояльний, підтримує і надає сил. Ще одне трактування вірування – це задобрення домового духа, який живе у будинку. Начебто людина присідає перед ним, щоб віддати належне та запевнити, що повернеться.